Намасте, <laughs> ви у барі Пліткар. Тому давайте відкривайте свої чакри для потоку чергових найгарячіших чуток зі світу шоу-бізнесу. На порядку денному святий Кацурін, той який Міша, той який ресторатор і за сумісництвом чоловік співачки Наді Дорофєєвої. Цього разу чоловік вирішив піти шляхом Христа і воскресив свій ресторан у Львові, де ще зовсім нещодавно отруїлися люди на чолі із самим бідним Мішею. Але після цієї епопеї зі шлунковим апокаліпсисом Міша вирішив не просто відкрити ресторан заново, а ще й освятити його. Буквально. Привів туди справжнього батюшку, отця Михайла, і той провів там ритуал, щоб злі духи сальмонелли більше ніколи не поверталися.
Бо стандарти стандартами, а без благословення справи не буде.
Коротше, відео записав, екскурсію влаштував, показавши при цьому новий стерильний рай у себе е, в рестику. А заодно, мабуть, натякнув, якщо м, вдруге раптом щось піде не так, то винні вже не вони, а, просто, господи, нечиста сила, яка оце мені зараз розливає в мій коктейль. Пані та панове, поки ми з вами пліткували та фантазували, що співачка Софія Ротару десь давно у якійсь там Швейцарії або Італії медитує на пенсії, вона тишком-нишком, бац, і з'являється в самому центрі Києва. На честь свого сімдесят восьмого дня народження українська співачка прогулялася скляним мостом та Андріївським узвозом столиці. Навіть фоточку виставила в інстаграмі з філософським підписом «Тече вода і минають літа». Ой, не кажіть, Софія Михайлівно. Під фото, звісно ж, цілий парад із компліментів і привітань від фанатів та колег по шоу-бізнесовому цеху, серед яких співачка Оля Полякова та дружина боксера Олександра Усика Катерина. Тож, гадаю, теорії щодо Ротару можна зверта... звертати. Співачка на базі і, судячи з фото, почувається прекрасно. По-моєму, щас бахне. Тим часом Джастін Тімберлейк останні м, так десь кілька місяців явно живе за принципом «не собі, не людям». Не встиг гамір навколо нього вщухнути після мемуарів Брітні Спірс, де вона його звинуватила у всіх можливих і неможливих гріхах та водіння авто у нетверезому стані, як раптом ще й проблеми на роботі наздогнали. Адже фанати співака просто закипають від люті. Уявіть лише, люди купують квитки на концерт, а натомість отримують, ну, щось середнє між караоке після пляшки вина і танцями на корпоративі. Джастін на сцені здебільшого просто блукає та іноді щось там бурмотить у мікрофон. Тож все шоу на собі тягнуть бек-вокалісти, танцюристи і фанати, які підспівують знайомі хіти. У Тіктоці навіть пішла мода на пародії на ліниві тімберлейківські концерти. Як раптом, коли хвиля хейту вже змивала залишки фанатської любові, Джастін видає заяву. Мовляв, люди, я не лінивий, я хворий.
На лайм? Не як коктейль, а як хвороба. Кліщі, бактерії, ото все. Каже, втома, біль, нудота його не полишають. Думав навіть кинути тур. Але передумав, адже, мовляв, купатися у любові своїх фанатів набагато приємніше. Ну, принаймні він так сказав. По факту ж, походу, просто порахував, у яку копієчку йому це все влетить, і вирішив краще вже співати стоячи, ніж мовчати, лежачи і в боргах. Ну, так зараз пліткують, принаймні. Далеко ж ходити не треба. Приклад Джастіна Бібера тому доказ, який скасував свій тур через хворобу і досі розплатитися не може. Бо це вам не лайк в інстаграмі втратити, а десятки мільйонів доларів на вітер. Ну, коротше, сцена Джастіна втомлює, тіло болить, хейтери атакують, але Тімберлейк тримається, може і не співає, але тримається точно. Боже, я ж оглох. Акторка українського походження Міла Куніс і її чоловік, актор Ештон Кутчер, ці дві ікони романтичних комедій знову на публіці. Парочку, яких останні місяці тягали по соцмережах гірше, ніж персонажів е, з «Гри престолів», з'явилися разом на концерті Backstreet Boys у Лас-Вегасі. Романтика, нульові, ностальгія і жодного натяку, що за плечима в них тягнеться шлейф з іменем Пі Діді. Вам не почулося, адже подейкують, Кучер зі старим другом, репером Пі Діді, свого часу білим вином на тих сумнозвісних білих вечірках заливалися. А там, як ми з вами знаємо, за заявами потерпілих, відбувалося щось ну дуже крінжове та збочене. І хоча з Діді днями найважчі звинувачення зняли, суспільство чітко намотало собі на вуса: друзі таких кадрів чистими не бувають. Результат: у шлюбі Ештона та Міли, як пліткують, почалася серйозна криза. Сімейство навіть було втекло до Риму разом з дітьми. Але від інтернету, як то кажуть, не втечеш. Тож останню появу подружжя розцінили як спробу відбілити свою репутацію і відновити е, віру в них та їхні сімейні цінності, скажімо так. Тож, чи вирулить парочка зі скандального піке? Спостерігаємо. Джинсовий апокаліпсис із присмаком Третього рейху. Один, значить, відомий американський бренд одягу вирішив хайпанути на рекламі, запросивши двадцятисемирічну зірку серіалу «Ейфорія» Сідні Свіні, яка одночасно стала секс-символом покоління і політичним е, мемом через свою відверту е, підтримку республіканців. Але щось тут пішло не так. На відео Сідні в джинсах від бренду, багато крупних планів, все гарно. Як раптом звучить фраза.
Sydney Sweeney has fourteen.
Ну, типу, у Сідні гарні джинси. І тут Понеслося, адже в англійській мові слово джинси jeans і гени genes звучать однаково. А тепер здогадайтеся, що з цього зробив інтернет. Правильно, пропаганда нацизму. Бо, мовляв, це ж очевидно, реклама не про одяг, а про те, які в Сідні правильні гени. Світле волосся, блакитні очі і так далі. Все інше то фу. Ну, принаймні так вирішили користувачі мережі. Ту бідну Сідні змішали з усім, чим тільки можна. Але як раптом у неї знайшовся справжній захисник. І не будь-хто, а сам президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Дізнавшись, що акторка-республіканка, він назвав рекламу, у якій вона знялася, просто фантастичною. І що ви думаєте? Результат всього цього? Акції компанії, якій належить бренд, підскочили вгору на двадцять відсотків. Ось так. Ми живемо у світі, де один каламбур про джинси може легко перетворитися на скандал із нацистським акцентом. Трин-дець. Ви були у барі «Пліткар». Побачимося наступного тижня.